Близько 3 років тому швидка медична допомога зазнала реорганізації. З того часу всі станції відділення відокремились від центральних міських і районних лікарень та стали складовою екстреної медичної допомоги Житомирської обласної ради. Підстанція екстреної медичної допомоги, що у Бердичеві, включає, крім міста, ще шість районів – Бердичівський, Чуднівський, Любарський, Попільнянський, Ружинський та Андрушівський. Очолює великий колектив екстреної Людмила Ковбаса. А робота підстанції, каже керівник, розпочинається із диспетчерської. На 103 телефонують, коли потрібна негайна допомога медиків.
В диспетчерській службі є три телефонні лінії зв'язку для прийняття звернень від населення. Також диспетчерська оснащена комп'ютером. Комп'ютер виконує в диспетчерській дві функції. Перша функція – це йде запис звернень населення за екстреною медичною допомогою. І друга функція комп'ютера – диспетчер може відслідкувати в будь-який час знаходження бригади.
На підстанції цілодобово працюють шість виїзних бригад, дві лікарських і чотири фельдшерських. На екстрені звернення бригада має виїхати негайно, адже дорога тоді кожна хвилина, і втрачати її означає не врятувати людське життя.
Це може бути раптове зупинення дихання, раптова біль в серці, раптовий кровотеча, всі види травм, порушення вагітності, утоплення, ураження електрострумом. Тобто ці всі стани, які, якщо не дати допомогу даному пацієнту, може привести до смерті.
Вирвати із міцних смертельних лещат людське життя – таке головне завдання ставлять лікарі екстреної, особливо коли виїздять на ДТП. Страшно буває тоді, кажуть, коли вже запізно когось рятувати. За більш як два десятка літ роботи на швидкій лікар Жанна Подолянко жодного разу не почувалась безпорадною і розслаблятись собі не дозволяла.
Да, лікар швидкої допомоги і завжди в стані готовності. Найбільш важкі це йдуть ДТП, де масово декілька чоловік з різними ступенями ушкоджень йде. Тоді треба оцінити це місце, надати, просортувати хворих і надати допомогу, щоб могли госпіталізувати чи інші бригади, чи моя бригада. При необхідності викликати допоміжні бригади. Бувають такі випадки, що людина зажата, визиваємо рятувальну службу, яка допомагає визволити цю людину, достати з автомобіля, перенести в машину швидкої допомоги, надати допомогу і завести, вже передати в руки нашим колегам, ортопедам-травматологам.
Саме від кваліфікованої першої допомоги найчастіше залежить майбутнє життя і здоров'я пацієнта.
Золота година Фінстерера, що надати допомогу і життя в деяких багатьох случаях, то що в випадках іде, зберігається людині життя.
Такий випадок був недавно, 1 травня.
Да, 1 травня була така велика аварія, де було п'ятеро потерпілих, четверим надавали допомогу ми на місце.
Оцінили стан, просортували хворих, доставили, і всі люди залишились живі. Батько вже, він звертався сам самостійно.
Буває, кажуть, на жаль, і таке, коли дорогоцінним часом лікаря відверто зловживають, викликають екстрену допомогу тоді, коли, наприклад, потрібна консультація лікаря-терапевта тощо. 60% усіх звернень не екстрені, які не потребують надання допомоги протягом 10 хвилин, наголошує Людмила Володимирівна.
Хотіла би побажати населенню лікуватись у сімейного лікаря, своєчасно лікуватись, своєчасно звертатися, тому що швидка допомога, вона не лікує, вона лише надає екстрену допомогу у необхідних випадках, коли це необхідно.
Сучасні машини екстреної допомоги, а їх у Бердичеві 5, укомплектовані й оснащені повністю усім необхідним. Тут під рукою у лікаря є не тільки тонометр, пульсоксиметр, кардіограф, дефібрилятор. Є одноразові кисневі маски і балони із киснем, а при переломах і травмах використовуються усіляких розмірів різнокольорові пневмошини. Перша допомога надається безкоштовно і застосовують, буває, для цього самі вартісні препарати, як от металізе при гострому інфаркті міокарду. Завдяки цій ефективній тромболізісній терапії, що проводиться на догоспітальному етапі, вдалося зовсім недавно врятувати життя кільком хворим. Чи часто кажемо лікарям щиро дякую? Будьмо відвертими, не часто. А можливо, це саме те, що додасть сил, наснаги у їх нелегкій праці. Хоча найбільшою подякою і нагородою справжній лікар вважає врятоване людське життя.
Колись у нас був такий випадок, молодий чоловік, він був на заробітках в Англії, приїхав, і в 40 років у нього виникла зупинка серця. І нам вдалося його запустити, був тільки інший фельдшер. І це подяка жива людина, яку ми госпіталізували, і все було зафіксовано на кардіограмі, потім це все, і лікарі це бачили, його життя це було найбільшою подякою. Що таке. І кожне врятоване життя – це велика подяка для нас.